Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати хавортію, хоча написано, що це адроміскус. Але це хавортія, вони дуже цікаві рослини. Хавортії не такі прям сукуленти-сукуленти, вони люблять водичку, у них дуже міцні корені. Головна їхня умова при посадці: можна використовувати трошки більший горщик. На майбутнє вона може навіть так заповнити горщик, що він буде, може тріскатись від напруги. Отакі міцні корені, товсті міцні корені. І